Так, усім доброго дня, шановні аграрії, друзі, колеги, всім привіт. Сьогодні 24 травня. Бачите, знаходжуся на полі. Пропоную вашій увазі невеликий огляд полів. Йдуть у нас опади, як бачите, по землі. Вчора гарний дощ пройшов, позавчора. І ось хочу вам показати соя. Це остання ділянка сої, яку ми сіяли. Сіяна вона 8 травня. Це тут посіяна соя верба. Соя верба, та, що без пігментації. Ну, ще зараз всіх нюансів по даній ділянці розкривати не буду, розказувати. Потім вже дочекайтеся. Ну, я вам скажу, що ця ділянка є цікавою. Всіх нюансів розказувати не буду. Зроблю невеличку інтригу, щоб ви слідкували, дивились. Значить так, бачимо, що вже, нагадую, 8 травня сіяна. І бачимо, вже сім'ядолі виносить соя на поверхню. Бачите, ба? Бачите. Тобто, скоро буде на поверхні. Це дуже добре, що вона сходить. Дуже добре, що вона в землі не погнила. Ну, звісно, якийсь процент може і погнив, знаєте, але загалом картина, я думаю, буде гарна. Далі тут ось бачите гарні сходи бурячків, кормові буряки. Бачите, які вже кормові бурячки. Такі гарні радочки проглядаються вже. Вже бачите колії навіть. А чого колії? А тому що ми вже вносили гербіцид на буряки, кропили буряки вже від бур'янів. Значить, вносили ми аналог Голтікса. Голтікс. Ну, аналог наш український. Фірма Alpha Smart Agro, препарат Гладіатор. Гладіатор. Хто захоче, той подивиться. Значить, там по нормі внесення він йде або одноразово 5-6 літрів на гектар, або можна за 3 рази по 2 літри покропити. То ми таку схему використовуємо, що 3 рази по 2 літри. 3 рази по 2 літри даємо. І оце так. Ще бажано було б ще бетанал. Ну, бетанал теж будемо вносити.
Ще дії на бур'яни немає, але й чекати не потрібно. Було прийнято рішення покропити, тому що дождемося, що вони, бур'яни, підуть, підуть, будуть рости. А так, поки вони маленькі, то можливо ми їх встигнемо знищити. Ну, загалом, бачите, які бурячки. Бурячки гарні, непогані. Сходи маємо непогані, рядочки. Так, далі, шановні аграрії. Ось соя сіяна 2 травня. Сіяли, досівали на полі вербу. І це вже соя своя. Теж було відео на каналі, хто захоче, той подивиться. Так і називається "Досіваємо сою" відео. От оце в тому відео, хто захоче, перегляне більш детально налаштування сівалки, скільки штук на метр, я там вже казав, варіатор, на яку поділку стоїть. І ось маємо такі гарні сходи. Значить, ось такі сходи сої маємо. Сіяна 2 травня, нагадую. Закаткована слідом, все як не може бути, рослинки. Почуває себе соя нормально. Так, шановні аграрії, ось бачимо на метр. Я вже порахував в кількох місцях. Десь 16, від 16 до 18, десь до 20 штук. Ну, в більшості так, 16-17. А сіяли ми, якщо я не помиляюсь, десь штук 20, можливо, навіть 22, десь так. Ну, бачимо, що вже бур'яни такі сильні пішли. Ось тільки потепліє, потрібно буде вже вносити, тому що вони ж ростуть, вони вже сою можуть навіть заглушити. Ви подивіться, тут по люцерці. О, там ось такі кубла, бачите. Таке забур'янене воно. Бо тут на даній ділянці сої не було вже. Ось тут, де це була пшениця дворучка. Соя тут була останній раз, ось тут з краю, де це наше кінчається, здається, в 20-му році. Як ми тоді тільки перший рік її посіяли. Потім була гречка, здається, ні, пшениця, і після пшениці знову пшениця. Тоді якось тут кусок гречки був, далі щось ще було. Тоді ячмінь був. Да, тоді вже ячмінь, а після ячменю знову ми посіяли тут. Мали сіяти сою оце того року, але посіяли, бо не було більш ніде, так знаєте, щоб по площі сходилось, то кусок такий, щоб нам один сорт якраз сюди висіяти, то посіяли пшеницю дворучку. Я думав, що з неї нічого не буде, що буде сильно забур'янена, але нічого, потихеньку якось і була пшеничка, ви ж самі бачили, ви свідки.
А це вже цей рік сою. І, напевно, прийдеться ще рік точно сіяти тут сою. Ну, загалом, бачите, тут де чистіше, тут дивіться, картинка набагато краще, там забур'яненіше, бо там була буряки ми сіяли, оце там ближче до стовпа. І буряки, і кукурудза насил, то воно там, знаєте, такими культурами трошечки засмітилося бур'янами. А загалом сходи сої дуже добре, що вони є, вже можна скинути з голови, вже за них не переживати. Ось дивіться, що ви хочете, дивіться, які рядочки, дивіться, яка рівномірна розкладка, ось дивіться. Ось така відстань, ось така відстань, ось така відстань, бачите? Тобто, ось дивіться. Так. Пальці я не ворушу, дивіться. Так, так, так. Ну, не без того, десь трошки далі, десь так. Ну, загалом розкладка, я вам скажу, непогана. Непогана розкладка. Тим більше це не сівалка точного висіву, як не крутіть. Ну, загалом сходами я задоволений. Нагадую, сорт сої — це соя своя. Про неї ви можете подивитися відео з минулого сезону, я вам її показував. Там, як ми її молотили, відео є. Яка вона була в жнива. Ну, і надіюся, що це так теж буде. Буде теж все добре, все нормально. Дивіться, густоти ми тут заклали, густота є, це обдумано, ми так загущаємо цей посів. Ми так обдумано робимо. Так що якось так виходить. Дивіться, які рядочки, дивіться, яке воно гарненьке. Дивіться, які рядочки. Рядочки. Дивіться. І я вам скажу, посходила майже вся як одна. Якщо ось так дивитися. Я ж кажу, штук 18 з 20-22, це я вважаю, що схожість непогана. Вважаючи на дані погодні умови, на наявність в ґрунті низьких температур, підвищеної вологості, рівня вологості підвищеного, то соя, сходи непогані. Непогані. Там жнива побачимо, як то кажуть, да? Так що якось так. Бачите, скільки маленьких-маленьких бур'янів, скільки їх є.
Чи ну тут не прийдеться часом вносити два рази, дві гліфосатні обробки робити. Прийдеться, то будемо робити, що ж, ми від цього ніде не дінемося. Тут такі, бачите, і великі екземпляри вже є. Зараз я їм трошки поможу. О. О. І ціно який корінець. І воно тягне, дивіться, ну, це ж візьміть, ну, як він тягне з цієї сої. Зараз винесу десь на край. Так що такі справи. Так що якось так. Кому сподобалось відео, кому цікаво, підписуйтесь на канал, ставте пальці вгору. До нових зустрічей, до побачення. Їдемо далі робити огляди. З вами був Андрій Чабанюк. Все.